Вітаю на каналі Медичний. Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог та гастроентеролог. В компанії у мене сьогодні лікар Максим Костюк. Це лікар-хірург, косметолог, мамолог.
Все в одному. Все в одному обличчі.
Тобто три спеціалізації. Ми почнемо, на мою думку, з більш лайтового. Починаємо з косметології. Б'юті-індустрія на піку зараз.
Дійсно, останні роки ми бачимо тенденцію до розвитку б'юті-індустрії. Це з'являються нові компанії, нові препарати, нові компоненти, нові апаратні методики, нові ін'єкційні методики. І ми бачимо, що наскільки зростає попит. Цей попит зростає не тільки серед дівчат, але й серед жінок і серед різних вікових категорій.
Взагалі, колеги, лікарі, косметологи розповідали, що буквально 22-й рік, кінець березня, вже дівчатам треба терміново ін'єкційні процедури, косметика базова. Так, поговоримо якраз про ін'єкції. Дуже суперечлива тема. Хтось їх боїться, хтось навпаки, може, з ними зловживає. Які показання саме до ін'єкційних процедур? І які вони бувають?
Ну, я б так поділив. Є показання суто лікувальні, є показання естетичні, можна кажучи. Естетичні – це коли дівчина хоче щось покращити в собі. Наприклад, в неї там є гарна форма губ, але хоче вона її збільшити. Якщо ми говоримо про лікувальні, це, наприклад, якщо в неї є якась там рубець такий, да, вона його соромиться, їй там дискомфортно виходити там в люди. Дійсно, це є показаннями для корекції філерами, якщо ми не говоримо про хірургічне втручання. Біоревіталізація, також візьмемо таку процедуру, да? Це зволоження шкіри, ну, можна сказати, як і лікувальна, і естетична. Тому, а що ви кажете, що в березні дійсно були такі дівчата, котрі писали і дзвонили, казали, ну що, вже можна? Можна.
Так, ботулотоксин, ботокс. Я вважаю, що це найбезпечніша ін'єкція.
Ну, одна з найбезпечніших. Мені дуже подобається. Чому? Тому що якщо при правильному виконанні, при дотриманні всіх вимог, якщо ми будемо користуватися лінійкою, а я всім кажу, що давайте користуватися лінійкою, тому що деякі люди ставлять два пальці. Я навіть на своїх семінарах кажу, там беру лінійку, виміряю, показую ці точки, ми ставимо при даній методиці завжди все буде чудово. Також через 2 тижні ми робимо корекцію. В якому випадку воно робиться? Найчастіше це якщо там трішки збільшити дозу. Тому що можуть бути, тому що завжди ми використовуємо там мінімальні дози або дози, які вже до цього використовувалися.
Ось, щодо безпеки, зараз використовуються ботулотоксини. Я сподіваюся, що люди використовують сертифіковані, котрі допущені до цих процедур. Тому, в принципі, мені дуже подобається ця процедура. І якщо ми говоримо не тільки за обличчя, а ботулотоксин використовується і в лікуванні гіпергідрозу.
Угу.
Пах, підвищена пітливість, так.
Підвищена пітливість.
Пахвова ділянка, долоні, стопи. Ну, це один із найефективніших методів лікування. Тимчасовий, але ж все ж таки він наскільки дієвий.
Ну, офіційно дозволений, плюс неврології використовується і в показаннях дітям з 2 років, якщо я не помиляюся, можна.
Да. Так, і якщо ми говоримо про ботулотоксин, він, не пам'ятаю точно рік, 1990, не пам'ятаю, якийсь там, затверджений компанією FDA.
Угу. FDA – це основна структура, яка каже так чи ні, відповідає за безпеку, як і медикаментів, так і там харчових продуктів.
Так. Ну, я вважаю, да.
Так, я вас представила саме хірургом-косметологом. Дуже болюча тема стосовно косметології, хто має право проводити ті ж ін'єкційні процедури. Зараз держава намагається врегулювати це питання, ввела спеціальну спеціалізація для дерматологів – дерматохірургія.
Так.
Тому що з'являються регулярно приклади негативні, з поганим кінцем, а коли, ну, здебільшого це були жінки, жінки, які на прийомі у косметолога мали летальний вихід, тобто померли.
Так, навіть це було нещодавно, там, може, хтось чув, не буду це вже повторювати.
Що ви про це думаєте, гадаєте? Угу.
Дійсно, ви правильно сказали, що ввели спеціалізацію по дерматохірургії. Наскільки я пам'ятаю, вона проходиться 9 місяців. Тобто це доволі великий термін.
Угу.
Спеціалізація крута. Наразі в законі немає таких чітких регламентованих там понять, що ось там, якщо вища медична освіта, там дерматохірургія, то тільки він може цим займатися. Ні.
Яка поширена практика? Стоматологи проводять ін'єкційні процедури?
Стоматологи, люди, які закінчили фармакологічний факультет, дуже багато фармакологічних факультетів.
Угу.
Люди, які мають тільки середню медичну освіту, але виконують багато процедур.
Угу.
Да? А якщо ми говоримо про процедури, можемо ж поділити на доглядові, ін'єкційні і там апаратні.
Угу.
Да? Якщо ми говоримо про доглядові процедури, наприклад, маски, пілінги, там, чистки, да? То, в принципі, ці процедури, наскільки я пам'ятаю, то можуть виконувати і люди з середньою медичною освітою.
Так, ну, косметологи.
Так, якщо ми говоримо про ін'єкції, тобто втручання вже, це ж філери, ботулотоксин, плазма, то там вже бажано, щоб була вища медична освіта. Щодо спеціалізації, в законі там є бажано дерматолог, хірург або зараз от дерматохірургія. Чи затвердиться це все офіційно? Ну, воно до цього йде. Коли це буде, я не можу сказати.
Держава намагається врегулювати це питання, бо, ну, забагато цих випадків.
Намагається. Так, да.
Що порадимо людям? Перевіряйте, будь ласка, до кого ви йдете. Бажано тут не вестися На якісь мегазнижки на процедури, цікавитися освітою лікаря, тому що ін'єкційні процедури повинен проводити лікар за замовчуванням.
Да. Угу. Так, навіть ось ви можете спитати, яка освіта, правильно? Зараз всіх є телефон. В телефоні є Дія. В Дії підтягнуті всі дипломи про середню, вищу медичну там освіту. Це можна все спокійно показати. Ну, це як приклад. Перевіряйте профіль, перевіряйте, які філери там, або інші препарати використовують. Там є, наприклад, перелік препаратів, котрі, ну, я взагалі їх не люблю. Ну, не можу просто на них дивитись. Тому що скільки до мене приходили на розчинення, якщо ми говоримо про губи, після цих препаратів дівчат. Ну, там, це їх дуже багато було, це потрібно було перероблювати. А не всі спеціалісти і лікарі люблять після когось ще перероблювати. Ось, тому перевіряйте сторінку Інстаграму, дивіться дипломи, дивіться їх роботи, подивіться, якими препаратами вони працюють.
Тобто не соромитися питати, бо залежить не тільки, давайте так, естетика, краса, а і напряму здоров'я і життя, як показує практика.
Так, звичайно. Здоров'я. Да, наприклад, якщо ми говоримо про носослізну борозну, давно дуже було багато ускладнень. Ось, що люди там і до того, що втрачали зір. Тому взагалі я ось не дуже люблю виконувати цю процедуру. А є люди, котрі без вищої медичної освіти це виконують спокійно, не хвилюються, але ну це ж
Ви маєте на увазі ін'єкції гіалуронової кислоти?
так, філери.
Так, ну це дуже така ділянка чутлива, м'яко кажучи, тонка шкіра.
Чутлива, да. Тут потрібна і практика, щоб виконувати це, і ну, така дуже впевненість в собі.
Так, наскільки я знаю, може ви мене виправите, полімолочна кислота застосовується ін'єкції саме в цю ділянку, і то саме якийсь підвид її полімолочки.
Угу.
І блефаропластика. Коли робити блефаро, а коли можна все-таки колоти полімолочну? Чи це абсолютно різні поняття?
Ну, трішки різне. Якщо ми говоримо про хірургічне втручання, то хірургічне втручання в нас, ну, на все життя, можна сказати, так? З віком дійсно можуть там, якщо ми говоримо про верхню блефаропластику, ну, птоз все одно може бути, ну, це вік. Але ж якщо, ну, ми ж прибираємо грижові мішки, і, в принципі, ефект у нас буде триматися декілька років. Якщо ми говоримо про тимчасовий ефект, там, філери, полімолочка або там нитковий ліфт, да, це ми також можемо проговорювати дівчатам, жінкам. Чому? Тому що вони можуть побачити, як це буде виглядати. Багато хто боїться виконувати, ну, боїться лягати під ніж, як то кажуть, да, на операцію.
Але не бояться тих же філерів чи полімолочок.
Не бояться, тому що це культ, тому що вони робили губи, наприклад, вони робили там мезо, біо, багато проколів, вони робили там кути нижньої щелепи, там, вони робили підборіддя, там, грушеподібну ямку. Вони знають, що ну, тут все було добре і тут все було добре. А ось операції ні, ніколи нічого не було, єдине там в 4 роки апендицит вирізали. Знаєте? Ось, тому це так, це тимчасовий ефект, і, в принципі, Є дійсно сенс це зробити, щоб людина побачила, як воно буде виглядати, але ж ефект буде там рік-два триматись.
Угу.
А хірургічне втручання, це ми вже розуміємо, що це вже там майже на все життя. Або на все життя.
Питання віку, ін'єкцій і хірургічних втручань. Хтось впевнений, що ботулотоксин той же, про який ми проговорили, ну давайте вже після 40 буду колоти, бо я ще така молода, молода. Але молодість – це недолік, який швидко проходить. Так ось, вік, ін'єкції, апаратна косметологія, коли кому?
Ну, давайте в 40 років будемо колоти, коли у нас вже такі статичні зморшки, і приходять і кажуть, ну, давайте вже щось робити.
Угу.
Давайте ми будемо планово там, з 18-20 років приходити хоча б раз на рік до лікаря. Ми ж ходимо до гінеколога, там, до мамолога, до ендокринолога. Якщо ми додаємо в цей перечень косметолога, не обов'язково, що ви прийдете до косметолога і він вам дасть такий список з процедур, які вам потрібно виконувати, просто може порекомендувати щось для покращення тону шкіри, для покращення імунітету, так?
Угу. Угу.
Або просто прописати домашній догляд.
Догляд.
Домашній догляд, да. Тому планово ходити хоч там з 18-20 років, щоб не було потім в 40 років в нас вже там зморшок, пігментних плям, щоб там не було, не повинно, щоб ми не мали вже виконувати більший спектр цих послуг.
Угу.
Щодо ботоксу, ну дивіться, клінічний випадок, дівчата працюють аніматорами в Єгипті, влітку там, приїжджають до мене, в них такі зморшки 23-24 роки, ну це є показом вже для ботулотоксину. Якщо ми говоримо за процедуру ботулотоксину, це процедура, котра ось все замерзає.
Угу.
Тобто на зморшки, котрі є, вони не збільшуються і нові не з'являються. Якщо в нас вже є статичні зморшки, це ми можемо робити бланшинг, можемо або просто заповнення філером.
Вже цю зморшку заповнювати.
Заповнювати, да.
Максим, ефект від процедур. В когось тримається довше, в когось менше. Звичайно, дівчата, хлопці, усі гендери хочуть, щоб ефект був набагато триваліший. В когось ефект від ботулотоксину тримається 3 місяці і кажуть, ну усе. А в когось півроку. Чому так?
Обов'язково дотримуватись рекомендацій спеціаліста. Це є обов'язковим і першочерговим. Додатково домашній догляд. Він має бути також, це має бути очищення, тонізація, зволоження.
Угу.
Не забуваємо про періорбітальну зону і обов'язково SPF. В літній період SPF має бути там 35-50, в осінній зимовий період також на ці ультрафіолетові промені, так хоча б SPF там 15 має бути.
Угу. Угу.
Додатково правильне харчування має бути людина. Якщо має там Розлади харчування, є така чудова спеціальність, як нутриціолог.
Угу.
Звернутись, все розпишуть, все розкажуть.
Або дієтолог, це я.
Або дієтолог, нутриціолог, дійсно так. Ендокринолог, нутриціолог, дієтолог, правильно?
Угу.
Ось. Спорт, дійсно. Єдине, що протипоказ до ботулотоксину є там перші там, 2 тижні, бажано не займатися спортом, а потім вже спорт – це і для підкріплення і зміцнення імунітету, організму, от, і для покращення фізичних кондицій, можна так сказати.
Угу. Угу. Ну, хоча кажуть, що надмірні фізичні навантаження, вони навпаки пришвидшать виведення ботулотоксину.
Дійсно, надмірні не потрібно. Але, наприклад, якщо кардіо, ось зараз дуже популярна йога, наприклад, ну супер.
Угу. Йога, пілатес, плавання підходить.
Да, стретчинг.
Так, шкідливі звички в плані паління і ботулотоксин.
Взагалі не бажано.
Ну, дивно було б, якщо ми сидять двоє лікарів і ми такі рекламуємо тютюнопаління.
Да, рекламуємо тютюнопаління. Ну, ми розуміємо, якщо людина курить 20 років, і там в рекомендаціях написано не курити там після процедури там, день, наприклад.
Угу.
Ну, людина перший раз колола ботокс, в неї стрес. Ну, ти їй кажи, не кажи, не кажи, але ж я розумію, що все одно там, ну, вона там одну сигаретку да викурить.
Хочеться закурити.
Але ж все одно ми маємо це проговорити. Ми маємо це зробити рекомендації після процедури.
Угу.
І ми можемо сказати, що дійсно, ну, це погано впливає на саме тривалість ефекту.
Угу. Так взагалі на стан шкіри, колір, тургор.
На стан шкіри. Це ж саме так. Якщо ми говоримо про шкідливі звички, то алкоголь.
Угу.
Те ж саме. Утримуватись від алкоголю там, ну, десь 5-7 днів. Ну, деякі пишуть 3 дні, але я завжди більше.
Угу.
Я розумію, що якщо людина захоче, то вона там на третій день, та ладно, що там можна.
Угу. Ну ось, яка б не була косметологія, які б ін'єкції не проводити, апаратні методики, все одно спосіб життя, те, що ми робимо поза кабінетом лікаря, ну, м'яко кажучи, має величезний вплив.
Угу. Те ж саме, наприклад, якщо ми повернемось до філерів, да? І питання деякі кажуть, що чому я не можу цей філер забрати додому.
А що вдома з ним робити? В холодильнику тримати?
Ну, от так. І дійсно, а якщо в деяких там ось були період, що виключали світло, це вже температурний режим, він змінюється.
Угу.
Тому завжди ось, ну, ми маємо класти його в холодильник, де в нас є генератор, ми розуміємо, що він постійно буде робити.
Угу.
Те ж саме питання, от чому ми не даємо додому? Ми ж не знаємо, як він буде у вас там хранитися, що ви з ним будете робити. Може, ви там кинете його в портфель і 2 тижні буде там лежати і забули про нього. Те ж саме про ботулотоксин.
Угу.
Ботулотоксин має виколюватись, ось флакон відкривається на 2-3 людини, виколюється все. Там також дуже обережно це треба бути з цим температурним режимом. І дійсно були випадки, коли ми ж там залишаємо його на корекцію, можемо залишити.
Або якщо він просто у нас новенький в морозильнику, і коли були відключення світла, то дійсно декілька флаконів у нас і пропадало. Тому що в нас тоді ще їхав до нас генератор, і якщо навіть просто там 8 годин вже температурний режим не дотримується, то все. Дійсно, там хладоген є, але ж це багато.
Це порушення правил зберігання.
Да. Якщо ми говоримо за те, що він щось погане зробить, ну, навряд. Просто не дасть ефект.
Дефіцитні стани. Чого нам може не вистачати мікроелементів, вітамінів, які будуть впливати на ефективність ін'єкцій?
Якщо ми говоримо за ботулотоксин, то почну зі зворотнього. Наприклад, якщо ін'єкції ботулотоксину виконались, але з'явилась асиметрія або впали брови. Що ми робимо? Ми робимо, там, наприклад, масаж, мікростоки і вітамін групи Б. Тобто тут зворотні вітаміни групи Б, вони зменшують дію і ефект від ботулотоксину. Якщо ми говоримо просто на якість шкіри, на ефект від доглядових, апаратних або ін'єкційних процедур, то, звісно, ми маємо також приймати і вітамінні комплекси, і вітаміни. Це мають бути вітамін Д, це має бути вітамін А, вітамін С, якщо у нас є там пігментація, вітамін Е – це один із найсильніших антиоксидантів. Якщо ми говоримо за інші компоненти, цинк, селен, ось це ті компоненти, які класно і круто впливають на якість шкіри.
Отже, виходимо з кабінету косметолога і беремося за себе, за своє харчування, за фізичну активність і приймаємо додатково вітамінний комплекс. Для нас, для жінок, є Orthomol Femin, саме для дівчат, з нормальними адекватними дозуваннями, тому вийшли з кабінету, гарно поїли, пішли, потренувалися і перед цим бажано випити вітаміни в гарній коробочці, як кремчик. Доглядова косметика плюс одна-дві капсулки.
В деталях Orthomol Femin чудовий комплекс. Якщо ми говоримо за середній статистичний вік, коли звертаються до косметолога, десь 35-40 років. Це той вік, коли ми саме назначаємо цей комплекс, покращує і якість шкіри, і імунітет. І в цьому віці вже у жінок з'являються гормональні зміни. Тим самим цей комплекс він дозволяє переносити ці зміни краще. І краще як і для шкіри, так і загальному самопочуття жінки. Багато на компоненти, ті, котрі я казав, вітаміни групи Б, вітаміни групи Е, А, С, також додатково цинк, селен, є фітоестрогени. Одним словом, прелість, це не комплекс, багатьом рекомендую, і дуже гарні відгуки від нього.
І must have. Must have – це вітамін Д.
І для шкіри, для імунітету, для всього. Не забуваємо приймати осінь, зима, в незалежності від сезону, тільки, знову ж таки, в правильній дозі. Ось тут 1000 вистачає, 1000 мегаодиниць дорослим, адекватне дозування. Якщо раптом дефіцитний стан виявився по аналізах, просто приймаємо збільшену дозу. Лікар може призначити 2, 3, там, до 4 тисяч.
Так, ви правильно сказали, що це є оптимальна доза, одну капсулу на день. Всім рекомендую саме вітамін Д приймати, і ви правильно сказали, особливо в осінні, весняні періоди. Також не можу не погодитись з тим, що можна звернутися до лікаря, здати аналізи, подивитись, чи є дефіцит, щоб підвищити дозу. Ось, якщо все добре, по одній капсулі в день і покращиться самопочуття. Додатково вітамін Д є і протизапальна дія, і імунозміцнююча дія.
Сонце в капсулі в зимовий період.
Да, і незалежно від віку та статі.
Посилання на Orthomol Femin і вітамін Д є в описі під нашим відео. Від краси і естетики переходимо до здоров'я. Я постійно займаюся на каналі Медичний онкофобією. Так, рак молочної залози. Так як я представила вас лікарем-мамологом, розкажіть, будь ласка, дівчатам, коли звертатися до мамолога, як регулярно проводити обстеження? Бо, на жаль, такої культури поки що немає. Якщо ми там до гінеколога раз на рік ходимо більшість, я надіюся, то перевіряти молочні залози якось там вважається, що ну, я ще така молода, десь після 40 тоді і піду.
За останні декілька років, на жаль, рак молочної залози він помолодшав. Тому треба планово звертатись не тільки до гінеколога, а й до мамолога, до ендокринолога, хоча б раз на рік. Проводити обстеження планові, додатково робити УЗІ молочних залоз. Якщо ми говоримо про інші дослідження, то це мамографія, котру ми виконуємо зараз з 40 років. Хочуть зробити, можливо, зроблять з 45 років, але поки з 40, раз на рік. УЗІ також додатково ми робимо. Один із чудових методів дослідження – це МРТ молочних залоз. Але це вже як додатковим.
Ну, це не всім показано, а УЗД ми можемо зробити, це малоінвазивна процедура, тобто вона нас не вибиває з нашого звичного ритму життя.
Не всім показано, так. Да. Да. Да.
І, наскільки я знаю, для жінок краще робити в певні дні циклу? Чи не залежить?
Дивіться, якщо там буде щось погане, то воно там буде.
То знайдеться будь-який день. Угу.
Якщо ми говоримо про доброякісне утворення, кіста, фіброаденома, наприклад, ті ж кісти, вони можуть варіюватися в розмірі. Але якщо ми говоримо про саме онкологію, онкопатологію, то воно не буде залежати від дня циклу.
Угу.
Якщо воно буде, то воно вже там буде.
Угу.
Є критерії, яке воно. Якщо ми говоримо про пальпаторно, коли от ми робимо самообстеження молочних залоз, пальпаторно буде Таке воно як камінь, воно таке міцне, нерухоме, воно буде спаяне з шкірою.
Угу. Тканинами.
Воно буде, може, так як вм'ятина бути. Якщо воно субареолярне під соском, то може бути впадина соска, може бути виділення соска чорного, там, коричневого, там, червоного кольору. Тому коли ми робимо самообстеження вдома молочних залоз, ми можемо грудь молочну залозу поділити як годинник, тобто 0, 3, 6, 9, 12. Ми по годинниковій стрілці зробили самообстеження, лежачи, стоячи, підняли руку за голову, пропальпували, потрогали наш лімфовузол, щоб він був не болючий, не збільшений, не твердий, рухомий. Якщо не пальпується, чудово також. Додатково нажимаємо на сосок, щоб не було виділень. Якщо є виділення, ми звертаємось, ми робимо, наприклад, на скельці цитологічне дослідження. Є такий дуже чудовий метод дуктоскопія. Він є не у всіх містах, в Києві, наприклад, він є. Ось, планово робимо самообстеження вдома, раз на рік звертаємось до лікаря. Часто і гінекологи також роблять обстеження молочних залоз. Якщо вони щось знаходять, вони вже направляють до лікаря-мамолога.
Так, зрозуміло. Значить, не пропускаємо обстеження раз на рік з 18 років бажано УЗД молочних залоз зробити.
Я б рекомендував так. Це метод, який не є якимось суперскладним, він недорогий, він доступний, УЗІ є багато де.
Недорогим, зрештою.
Він є нешкідливим.
Ну, я думаю, ми вже навели купу аргументів. Хто ще не зробив, запишіться, будь ласка, зробіть обстеження. Ви приїхали до нас в гості у Київ, не з сусідньої вулиці, не з іншого району. За кадром розповіли, доволі таки близько до кордону.
До кордону. Так,
Не до кордону з Польщею.
все вірно. З півночі. Працюю в місті Чернігів, в приватній лікарні та в місті Городня. Є таке, це місто 25 кілометрів від кордону з Білорусією і Росією. Ось людей багато, люди хворіють, веду прийом як хірургічний, так і мамологічний.
Специфіка роботи саме там.
Багато людей потребують допомоги. Не всі можуть доїхати до Чернігова. Багато людей хворіє, багато травм, багато
Травми саме через обстріли?
через обстріли також.
А де ви займаєтеся саме естетикою, красою?
Естетикою і красою займаюся в місті Чернігів, в приватній клініці О-Клінік. Там прийом мамологічний та косметологічний. Проводжу ін'єкційні процедури, це філери, мезотерапія, біоревіталізація, ботулотоксин, додаткове видалення новоутворень на шкірі. Проводимо естетичні процедури, естетичні хірургічні операції, аугментація молочних залоз, блефаропластика, ліпосакція.
Багато чого цікавого.
Поїду в Чернігів, такий собі медичний туризм, зробити блефаро.
Ми будемо чекати.
Так, дякую вам за розмову. Бажаю усім нашим глядачам і не тільки здоров'я, не ходіть голодні. Усім па-па.